Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Tysa 1, в студії Роман Сов'як. Головні теми випуску. Маршрутні війни по-ужгородськи. Не всі перевізники задоволені результатами конкурсу. Грітись економно. У Пацканьові відкрили нову твердопаливну котельню. Освенцімський альбом. 27 січня світова спільнота вшановує пам'ять жертв Голокосту. Пресвята Трійця в Ужгороді. Владиці Мілану передали один із трьох оригіналів картини зі святим образом. Кіно і кіно. В Ужгороді презентують стрічку про фільми, які знімались на Закарпатті. Ужгород з маршрутками. На черговому засіданні Ужгородського міськвиконкому визначили переможців конкурсу на перевезення та дозволили чиновникам укласти договори з перевізниками. Проте без скандалу не обійшлося. Один з перевізників обурився, що його не допустили до конкурсу за надуманою причиною. Незадоволені позиватимуться до суду. Більше у наступному сюжеті. Маршрутки знову в центрі скандалу. Минулого тижня конкурсна комісія визначила, хто наступні 5 років перевозитиме ужгородців. Тоді одна з компаній не виграла жодної з 27 маршрутів. Їх розподілили між чотирма учасниками конкурсу. Незадоволена сторона бачить в цьому порушення закону та стверджує, що мала місце фальсифікація.
У них на момент 30 квітня 2015 року 40 працюючих і один механік. В той же час на конкурс, який відбувся 19 січня, тобто рік ще не пройшов, з 30 квітня прошлого року, ними були подані документи, що у них більше 50 працюючих і два механіка, за що їм було нараховано бали і допущено до участі в конкурсі. Але, як ми бачимо, ці документи не відповідають дійсності, тому що рік не пройшов, і цей другий механік і інші 10 чоловік рік не пропрацювали на цьому підприємстві.
Міський голова Ужгорода, родина котрого володіє одним з підприємств-перевізників, що виграла 9 маршрутів, запевнив, конкурс було проведено прозоро, а в кого є сумніви, хай подає до суду.
Попередній склад виконавчого комітету, на жаль, не зміг забезпечити проведення конкурсу. І також щойно ви слухали коментар першого заступника міського голови, який був головою конкурсного комітету, де прозоро, відкрито, я знаю, що ваш телеканал також був присутній на цьому конкурсі, і зараз перевізники в нашому місті будуть працювати відкрито і легально. Якщо є зауваження до роботи конкурсного комітету з одного з перевізників, він має право звернутися в правоохоронні органи, в судові органи для оскарження цього рішення.
Однак виконком все одно погодив результати конкурсу і вже протягом 2 тижнів з перевізниками укладуть нові договори. Крім того, перевізникам компенсовуватимуть витрати на перевезення пільговиків. Цього разу в Ужгороді на ці потреби передбачено 13,5 мільйонів гривень. Після карантину вихованці молодшої шкільної ланки та дитячого садка в селі Пацканьово повернуться до модернізованого навчального закладу.
Нова економна та потужна котельня тепер обігріватиме майже сотню малечі. Для реалізації проекту було залучено кілька джерел фінансування: Фонд регіонального розвитку, бюджети обласної та районної рад та навіть із-за кордону допомогла Чеська Республіка. Результат такої співпраці бачила Вероніка Мороз.
2,5 місяці та півмільйона гривень і в Пацканьові нова котельня. Обслуговує вона приміщення, в якому зосереджено дві освітні ланки – дошкільну та молодшу шкільну. Піклування про здоров'я та створення комфортних умов для навчання дітей стали причиною для реалізації цього проекту. Допомоги шукали всюди.
Ціла комісія, бо в них так прийнято, із Чеської Республіки, така представницька комісія, їх було більше 10 людей, об'їздили об'єкти, які б вони могли профінансувати, допомогти профінансувати, ну, значить, при будівництві котелень. І наша школа попала у цей список.
Працюватиме котел на дровах, що зумовлено доступністю цього вида палива в краї. Кошти на це виділила Ужгородська районна рада.
Ми в екстреному порядку будемо закуповувати паливо для цих двох котелень, оскільки січень місяць ми маємо тимчасовий кошторис і лише, скажімо так, захищені статті оплачуються. Ну, з лютого місяця ми плануємо якнайближчим часом закупити паливо для цих двох котелень.
Представники районної адміністрації кажуть, що робота над модернізацією навчальних закладів не припиняється. Вже найближчим часом у районі реалізують ще кілька проєктів.
Я думаю, це якраз той гарний приклад, де спільні зусилля багатьох людей, багатьох структур дали свій гарний результат, який в кінці кінців дасть дітям тепло і комфорт. Будемо вишукувати можливість, щоб старшокласників теж опалювати не газом, а твердим паливом, як традиційно це було в Закарпатті.
Переймали досвід енергозабезпечення в європейських сусідів, чий приклад надихає ефективністю та економністю використання ресурсів. Тож на сучасне устаткування покладають великі сподівання.
На Міжгірщині снаряд забрав життя 57-річного чоловіка. Троє жителів села Торунь знайшли вибуховий предмет, принесли додому та вирішили розібрати його за допомогою молотка. Від потужного вибуху один з чоловіків загинув на місці, нещасному відірвало кисті рук та опалило обличчя, інший опинився в лікарні. Третій учасник пригоди не постраждав. Обставини нещасного випадку та що саме розірвалося в руках селянина, встановлює вибухотехнічна експертиза.
Даний випадок є якраз яскравим прикладом того, чого не можна робити під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Його ні в якому разі не можна чіпати, перекидувати, переносити, взагалі не трогати. Що необхідно зробити, це Позначити, якщо це десь знаходиться, якщо вони його знайшли десь у якомусь віддаленому місці, то позначити місце будь-яким предметом так, щоб людина могла потім його в другий раз ще раз знайти. Повідомити про все, що сталося, органи місцевого самоврядування, міліцію за номером 102, оперативно-рятувальну службу за номером 101. Повідомити про все і далі бути готовим показати те місце, де було знайдено знахідку.
В Ужгороді перевірятимуть працездатність сирен системи оповіщення цивільного захисту міста. У зв'язку з цим до 20 лютого в різних куточках обласного центру періодично вмикатимуть характерні звукові сигнали. Міська влада просить ужгородців поставитись до цієї роботи з порозумінням та спокійно відреагувати. 27 січня світова спільнота вшановує пам'ять жертв Голокосту, винищення євреїв та інших неарійських народів нацистами в роки Другої світової війни. Для України печальним символом Голокосту є Бабин Яр. Під час Другої світової фашисти використовували це урочище в Києві як місце масових розстрілів. Дата приурочена до дня визволення Червоною армією в'язнів табору смерті Освенцим у 45-му році була встановлена резолюцією ООН. Жалобні церемонії в останній тиждень січня проходять в багатьох країнах світу. В Ужгороді з цієї нагоди відкрили фотовиставку під назвою «Освенцімський альбом».
Уродженка Закарпаття Лілі Якоб потрапила до Освенциму в одну з останніх хвиль депортації євреїв. Альбом, представлений на виставці, потрапив у її руки випадково. Його вів один із німецьких офіцерів.
Немецкий офицер, фотограф, он фотографировал все этапы прибытия. Вот последние люди, которые прибывали в Освенцим, это было Закарпатье. Ну вот венгерские евреи. И депортация венгерских евреев начиналась из Закарпатья именно. И он на пленку заснял именно все этапы этой прибытия эшелона, разгрузка, сортировка и так дальше поэтапно. То есть вот это было. И вот она ну, случайно обнаружила этот альбом, который привезла из Освенцима.
У часи Другої світової війни на території Закарпаття проживало більше 140 тисяч євреїв. Згодом всі вони були депортовані. Частина з них загинула в концентраційному таборі польського міста Освенцим.
Вернулась после войны цифра где-то такая 7,5, 7500, 7600 человек. Это те люди, которые вернулись после концлагеря. Основная масса закарпатских евреев, она была депортирована в 1944 году.
Експозицію Освенцимського альбому приурочили до Дня пам'яті жертв Холокосту. Організатори зазначають, багато хто із сучасних закарпатців пізнає на фотографіях своїх родичів.
І на цих стендах ми можемо спостерігати всі процеси від того, як людей збирали, відправляли у вагонах у концтабір, як їх там сортували. Ну, це дуже жахливі події, дуже сумні.
Насправді таких проєктів дуже багато. Схожа виставка була нещодавно в Празі. Ось тому, ну, ці фотографії широко використовуються у музеях Холокосту в різних країнах світу, але ми вирішили сконцентруватися саме на цій тематиці і не точечно детально показати, а представити більшість фотографій і описати конкретно події, які на них зображені.
Довгий час про альбом ніхто не знав. Лілі Якоб передала його в руки президента Ізраїлю тільки у 80-х роках. Зараз оригінали фотографій знаходяться у музеї Голокосту в Єрусалимі.
Пресвята Трійця відтепер в резиденції єпископів Мукачівської греко-католицької єпархії в Ужгороді. Закарпатський художник Віталій Либа урочисто передав картину владиці Мілану. Художник велику увагу приділяє сакральному мистецтву, зокрема зображенню старовинних храмів та образам святих. Більше розкаже Діана Фуско.
12 років один із оригіналів Пресвятої Трійці знаходився у сховищі Віталія Либи. Всього майстер написав три такі роботи. Першу він подарував найвищому представнику католицької церкви папі Іоанну Павлу II. Зараз ця картина знаходиться у музеї Ватикану. Другу для власної колекції придбав словацький бізнесмен. Третя відтепер розміщена у греко-католицькому кафедральному соборі в місті Ужгороді.
Ну, малював дуже довго. Перший оригінал я малював, може, 3-4 дні, але вже другий, третій оригінал малював майже півтора місяці, тому що треба було абсолютно точно передати у кольорі і в композиції, в малюнку передати ідентичну точність, ідентичну, щоб були вони подобні. Ну і тепер я радий, що моя робота тут, в моєму рідному місті Ужгороді.
Владика Мілан Шашік подякував автору за унікальний подарунок. Тепер картина залишиться у резиденції та увійде до сучасної колекції єпархії.
Так що най Господь Бог вас благословить, дасть вам здоров'я. І я дуже радий, що ви, так як говорите, підходите екуменічно до цієї справи, сам вважаєте себе є православний. І дійсно Господь дивиться на серце, і це є важливо, щоб і наше серце кожного одного було відкрите для нього, і щоб ми йшли тою дорогою. Папа Бенедикт XVI відповів на запитання, скільки є доріг до Бога. І він відповів, стільки, скільки є людей.
За 21 рік тільки у Словаччині Віталій Либа організував близько 15 персональних виставок. Його картини стали надбанням приватних колекцій Канади, США, Німеччини, Ватикану, Словаччини, Польщі, Чехії та України.
Художник, який малює пейзажі, портрети або інші твори, він то робить від душі. Бо кожен свій твір він вкладає свою душу. А от творити такі картини треба мати дві душі.
Бо одну натуральну, що він творить, малює, ну і плюс ще мати душу і зверху.
Основні теми живопису митця – церкви, руїни замків, старовинні споруди та образи святих. На сьогодні у доробку художника більше 700 робіт.
Кіно із Закарпаття. Цієї п'ятниці в Ужгороді презентують нову документальну стрічку Олексія Уманського під назвою «Кіно». У ній зібрано факти про зйомки художніх фільмів у Закарпатській області. Йдеться про радянські, так і сучасні українські кінострічки. У документальному матеріалі зібрано епізоди з різних фільмів, знятих в Ужгороді, Мукачеві, на Міжгірщині, Іршавщині та багатьох інших мальовничих місцях краю.
Я вирішив створити продовження фільму «Небо, гори і кіно», але не писати «Небо, гори і кіно 2», а назвати цей продукт «Кіно», тому що в Закарпатті, ну, закарпатці дуже часто кажуть: «Я йду дивитися кіно». У фільмі розповідається про деякі картини, які я не знав раніше. Їх перераховувати немає сенсу, тому що їх є багато, але в них я побачив місця, які дуже легко вгадуються ужгородцями. Там Театральна площа в кіно, Пасаж в кіно в Ужгороді, Мукачівський замок в кіно, Міжгірщина і Іршавщина вперше, яку я побачив в кіно. Інколи бувало таке, що я вже думав, що я завершив продукт, спілкувався з якимось людьми, які грали в масовці, і вони мені могли казати: «А от я знаю, є ще такий фільм». І я думав, ну коли це все закінчиться?
Із 13 до 30 січня дефлімпійська чоловіча збірна України з вільної греко-римської боротьби гостює на Закарпатті. 36 спортсменів готуються до міжнародних змагань у посиленому режимі. Вони прагнуть підтвердити реноме найсильнішої збірної планети уже наступного року. Деталі у сюжеті Віталія Біровчака.
Наразі дефлімпійська збірна України з греко-римської боротьби тренувальні збори проходить у селі Поляна, що на Свалявщині. Готується вона до чемпіонату світу, який пройде в Ірані. Наскільки спортсмени у формі, зараз переконаюся я.
Спортивна база «Олімпія» для національної збірної стала фартовою. Уперше борці відвідали її у 2013 році. Тоді вони готувались до болгарських дефлімпійських ігор. Як підсумок, тренувальний збір на срібній землі дозволив спортсменам піднятись на найвищу сходинку п'єдесталу пошани у загальнокомандному заліку.
В 2013 году после учебно-тренировочного занятия здесь, в Поляне, на базе «Олимпия», мы поехали сразу оттуда в Болгарию. И мы очень-очень хорошо выступили. Два золота, два олимпийских чемпиона, два серебряных и четыре бронзовых медали.
З-поміж спортсменів, які приїхали на збір у Поляну, дворазовий переможець Дефлімпійських ігор, чемпіон Європи та світу Сергій Мінченко. Запорука успіху для нього насамперед командний дух.
Я не хочу никого единично отличать, мы все команда, мы все едем командой, мы как одна большая семья, поэтому я считаю, что мы лидеры, мы есть и будем лидерами. Основное правило любого спорта – это дисциплина. И, естественно, желание победить.
Проявить дух, проявить храбрость, проявить волю, силу и так далее.
Дефлімпійські борці тренуються щоденно, а подеколи і двічі на добу. Окрім тактичної та фізичної підготовок, умов тренувань, до пріоритетів, безперечно, входить харчування.
Ми приїжджаємо у Поляну уже кілька років поспіль. Зал європейського рівня, харчування просто чудове, а це дуже головне. Тут цілюща вода. Я особисто за такі умови хочу подякувати сільському голові.
Наразі національна збірна входить до трійки найсильніших у світі. Основними конкурентами борців вважають іранців, турків та росіян. На чемпіонаті світу, а згодом і на Дефлімпійських іграх Віталій Бутенко планує не просто вчергове зійти на п'єдестал пошани, а стати переможцем.
Я вже був чемпіоном України, призером Європи та світу. А от золотої медалі Дефлімпійських ігор ще не маю, тому наступного року зроблю все, аби її здобути.
Двогодинне тренування підійшло до логічного завершення. Від власних слів поборотись із найсильнішими спортсменами світу я не відмовився. Щоправда, згодом щиро пошкодував. На щастя, усе обійшлось без серйозних травм. Я довго пам'ятатиму дефлімпійську збірну України з греко-римської боротьби. Сподіваюсь, як іранці, турки і росіяни на наступному чемпіонаті світу.
Такою була інформаційна картина дня. В студії для вас працював Роман Сов'як. На все добре.